Зброя перемоги – виставка, на якій представлені різні елементи зброї. Ці експонати символізують незламність українського народу і привезені вони із міст, де ведуться бойові дії.
Це усі фрагменти зброї, це транспортувальні тубуси виробництва Сполучених Штатів Америки, це футляр до Джавеліна, це переносні зенітно-ракетні комплекси, знову ж таки відстріляні тубуси і багато іншої зброї, яка сьогодні допомагає нам пришвидшити нашу перемогу. Ми співпрацюємо із військовими частинами, також військові наші городочани привозять як трофеї нам, передають в музей фрагменти цієї зброї.
Наразі музей продовжує поповнювати колекцію зброї. У планах облаштувати велику залу для експонатів російсько-української війни. А зараз виставку можуть побачити усі охочі.
Хто бажає, має можливість відвідати її на першому поверсі в нашому музеї. Вона буде експонуватися протягом двох тижнів.
Нагадаємо, Городоцький краєзнавчий музей працює з вівторка по суботу з восьмої до сімнадцятої години.